Ось ми й повернулися в Медолісся. Дякую, авантюриста. Ти нарешті переміг злого володаря еудрицьких лісів Гонгрена, який тероризував Медолісся близько 100 років.
Так.
Найхоробріші воїни та найрозумніші чарівники не могли. Ну, було непросто. Тож я знаю скромного торговця фруктами, чию сім'ю Гонгрен тероризував поколіннями. Повідом Фреду Орчардсону, що Гонгрен мертвий, і він дасть тобі 10 тисяч золотих. 10 тисяч золотих. Ось що я мав на увазі. Гаразд. Дякую, авантюриста, і я з нетерпінням, і він пішов. Чудово.
О, вітаю, авантюриста. Чим можу допомогти?
Я тут, щоб забрати винагороду.
Перепрошую.
Ну, я щойно вбив злого володаря Гонгрена.
Він тероризував мою сім'ю поколіннями.
Це він і є. І Барадун сказав, якщо прийду до тебе, ти даси винагороду, тож.
Звісно, з радістю допоможу. Я маю великий, повний мішок яблук з твоїм ім'ям на ньому.
Ні. Ні, він сказав, ти даси 10 тисяч золотих.
А, справді? Він хоче, щоб я дав тобі 10 тисяч золотих. Ого. Це буквально всі мої заощадження і навіть більше. Це мене розорить.
Чудово.
Тоді я просто дам тобі 10 тисяч золотих.
Так.
Або замість цих 10 тисяч золотих, нащо вони тобі? Я можу підвищити твою репутацію в усьому Медоліссі.
Так, чудово, я точно візьму золото.
Так, я бачу твою помилку. Це схоже на хорошу короткострокову інвестицію. Але репутація залишиться на все життя. Наступні покоління будуть говорити про тебе тихенько і пошепки передаватимуть легенди.
Я візьму золото.
Але з репутацією лише тільки подивившись в очі ворогу, він буде поважати тебе настільки, що сам себе вб'є.
Я краще сам битимуся з ними, тож я візьму золото.
Так, за золото можна купити багато знарядь, але репутація вб'є будь-які нехороші чутки, які я можу розпустити про тебе.
Ні, серйозно, давай золото.
Ти хочеш, щоб я благав?
Благав?
Я благатиму.
Ні, не треба, я...
Прошу, не забирай золото. Я зроблю що завгодно. Що попросиш, я зроблю.
Що? О, це недоречне підморгування.
Ти знаєш, що це означає?
Здається, я розумію твій натяк.
Щоб ти не подумав, все так і є.
І я цього не хочу.
Прошу, не треба.
Давай золото.
Я не дам золото.
Гаразд. Хочеш знати, як мало мене турбує моя репутація? Я заріжу тебе прямо тут, я випотрошу тебе перед твоїм же будинком. Якщо ти не віддаси мені золото, негайно.
Ось бери золото, бери золото, бери.
Дякую.
Я візьму цю репутацію і розповім усьому Медоліссю, який ти покидьок.
Deliver word to... What's his name? I just can't get it. I keep wanting to say Alfosi Water. Deliver word.
Deliver word to <laughs> you smiling bastard.